Кому підійде ось такий автономний сонячний комплект за 44 тисячі гривень. Для будь-кого, у кого споживання на місяць не більше 300 кВт та пікове навантаження не більше 4 кВт. 4,2 автономний сонячний інвертор, 2,5 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея. Ось такий готовий та зібраний щиточок для захисту по змінному та по постійному струму, тобто 220 вольт та по сонячним панелям. Перша категорія, кому він підійде, це квартира, де є газ. Встановлюється на балконі мінімум дві сонячні панелі. У мене Risen 410 генерують хорошу сонячну погоду від 4 до 5 кВт електроенергії на день. Друга категорія — це приватні будинки. Даний комплект з легкістю запустить будь-який скважинний насос потужністю до 2 кВт. Встановлюєте мінімум дві сонячні панелі. Зараз можете бачити, вони генерують у нас 795 Вт електроенергії. Нагадаю, дві панелі Risen 410 820 Вт по потужності. До даного комплекту можна підключити сонячні панели до 4 кВт від 60 до 450 вольт. Тому, друзі, ось такий бюджетний комплект за 44 тисячі гривень. Кому необхідно, є в наявності. Відправка по всій Україні накладеним платежем, оплата при отриманні. Кому необхідно, телефонуйте за цим номером телефону.